Це одна із самих незвичних рекламних кампаній або історія про те, як Kotex виводили прокладки на ринок США. До 1920 року тема особливостей жіночого здоров'я була максимально табуйована. В суспільстві про це було не прийнято говорити, а жінки соромились навіть просто запитати про ці специфічні товари в аптеках. Після Першої світової бренд Kotex, який раніше займався виготовленням бинтів для армії, вирішив створити абсолютно новий продукт для жіночої цільової аудиторії. З однієї сторони, попит на продукт був, проблема була, але з іншої суспільне табу добряче вставляло палки в колеса. Тоді Kotex вирішили звернутися за допомогою до одного із самих відомих на той час маркетологів Альберта Ласкера. Для початку він запропонував зробити повністю нейтральну упаковку, прибравши з коробки всі лишні назви та позначки. В аптеках біля каси були розміщені дві коробки. В одну можна було покласти гроші, а з іншої просто взяти товар і таким чином взагалі не спілкуватися із продавцем. А в популярних жіночих журналах замість звичної реклами була розміщена лише інструкція, як купити товар, логотип бренду і секретна фраза: "Якщо у вашій аптеці немає нашого товару, то просто скажіть кодове слово «Kotex». Паралельно основній рекламній кампанії Ласкер почав плідно працювати зі школами і популяризувати цю тему у відомих жіночих журналах. З часом йому вдалося повністю змінити суспільну думку і таким чином увійти в історію геніальних маркетингових кейсів.